Так, шановне панство, мої вітання. У нас сьогодні з вами нова локація. Так, я трошки ближче до себе. Не те, щоб нова локація, я просто в селі, я не вдома. Да, тому ми на подвір'ячці, <laughs> на, на свіжому. Тут не зовсім добрий інтернет. Тому, мабуть, серія розкладів сьогодні буде, знаєте, такими коротенькими розкладами на кожне питання. Але новини є, щось в світі відбувається, не дивитися ми з вами не можемо, от, да, тому що ну, переживаємо, хвилюємося взагалі, просто щоб розуміти, що відбувається. Тому а, перше питання, перше питання з приводу аварії. На Росії на Уральському електрохімічному комбінаті розгерметизувався балон з е, гексафторидом урану, речовина, яка утворюється в процесі виготовлення ядерного палива. Внаслідок аварії загинув один працівник. Про інцидент першим написало місцеве видання, а згодом підтвердила місцева влада, прес-служба заводу та Росатому. Давайте подивимося, що там взагалі відбулося, що це за аварія така, да, і які будуть наслідки. Ви мене питали в коментарях в телеграм-каналі, питали мене, чи то вони тренуються, чи то воно вийшло, ну, як, знаєте, ну, випадково само по собі, або там, можливо, хтось допоміг. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Уральський електрохімічний комбінат. Аварія з витіком речовини хіміч... хімічної, да, радіоактивної. Що це за аварія? Причина. Причина аварії. Чи воно само? Само? Ні, не, <laughs> не само. Ось, будь ласка, по хитрості мах людиною зроблено, спеціально виведено з ладу. Зараз подивимося, чи то зі сторони Росії, чи хтось інший, але оці поломки, знаєте, це все було зроблено спеціально. З якою метою? Мета, мета цих поломок по хитрості. Це зі сторони Росії? Так, да, це зі сторони Росії. Бачите, колесо фортуни.
Можливо, перевірити, можливо, щось запустити. Знаєте, що я думаю? Що е, щось таке робили і не змогли втримати. Мені здається, тут так іде мова. Вони щось робили, можливо, десь щось перевіряли по колесу фортуни і не змогли втримати результат, не, не змогли вплинути на результат. Тобто, да, тобто щось вийшло з-під контролю, вісім пентаклів, щось вийшло з-під контролю, з-під їх контролю. Прекрасно. Тобто, ну, вони планували цю аварію. Ну, я вам, знаєте як, з однієї сторони планували, але може, може не, типу як не зараз, можливо, трошки пізніше. Щось хотіли зробити, але знаєте, як все ж таки втратили контроль. Все, що там відбулося, все по хитрості, все м- мало статися, можливо, пізніше, да? Але от по повішеному щось вони не змогли попередити. Да? Можливо, там десь якась поломка, щось, можливо, це п'ятірка жезлів, ем, створювали там якісь експерименти, щось вони там мудрили, да? Тому що по п'ятірці жезлів все ж таки якісь дії там відбувалися. А потім по повішеному не втримали результат, не втримали свою, а, не до кінця могли тримати контроль. Так? Не втримали контроль. О, правильно. На природі, бачите як. Так, наслідки. Давайте подивимося наслідки. Наслідки. Королева жезлів. Для середини країни, для населення, да, карта випала сама. Королева жезлова, вона соціальна, вона для населення. Добре, я так розумію, і карти нам, да, говорять про те, що наслідки будуть конкретно для самої Росії, для людей. Наслідки від цієї аварії, які, які будуть наслідки? Чи вони будуть? Наслідки будуть сто відсотків, друзі. А от е, що це для людей? Що ця радіація може, ну, принести людям? Давайте так спитаємо.
Знаєте, я е, не скажу вам, що наслідки можуть... Друзі, перепрошую. Перепрошую, панство. Е, наслідки м, можуть бути не тільки, не тільки для тих людей, які були там і які були задіяні в цій роботі, да, тобто, ну, які були на цьому заводі. Наслідки будуть розповсюджувати і далі. От дивіться, як двійка жезлова, і тут же ж як вода, да, от навіть якщо як оракульно читати саму карту, то е, є розуміння, що це не швидкий процес, тобто, тобто це буде не швидко, але наслідки будуть для здоров'я в цілому. Тобто тут для здоров'я в цілому. Чи є якась небезпека для людей з приводу цієї аварії, карта смерті? Ну, да, абсолютно, на всі сто відсотків. Тобто смерть, вона, знаєте, така, ну, по-різному. Вплоть і до жертв, вплоть і до смертей. Тому тут, друзі, і на дітей якось може бути, знаєте, от якось цікаво. На загальний стан. Я заздалегідь перепрошую за сторонні звуки, але, ну, можуть гавкати собаки або е, співати півні, але, ну, друзі, село то є село. Чи це якось може зачепити Україну? Буквально пару карт. Ні. Бачите, ні. Тут не добереться, не добереться, добре. А що влада російська? Давайте спитаємо, а що з цього приводу російська влада думає? Що вона може сказати з цього приводу, цієї аварії, російська влада? Ну, а що вона скаже? Слухайте, неочікувано. Бачите, як от ем, проводилися роботи, щось вони там виробляли, щось вони там хотіли зробити, планували щось по колесу фортуни, все-таки був якийсь план. Чи от ви мене питаєте, чи була це якась провокація? Да, вони готували провокацію, але мені здається, трошки на пізніше, тобто, ну, не на зараз. Щось вийшло з ладу, десь щось вони не вконтролювали, тому розумієте? От вам, будь ласка, от вам і карти. Що населенню, для свого населення, для росіянців, яка буде реакція від влади кремлівської?
Все під контролем, не хвилюємося, все добре, нас омине. Е, можливо, там, знаєте, якусь, як то лікаря говорять, фуфломіцин якийсь дадуть, да? Тобто якусь таблетку від всіх хвороб одночасно, можливо, щось таке будуть пропонувати. Тобто, ну, от якось так. Інформація буде, знаєте, по, по шуту, на дурака. Ну, от ви зрозуміли. Заливати будуть вуха, що ми все контролюємо, що все нормально, що все добре. Ну, а насправді карта смерті, да? Тобто, це, знаєте, це такі, такі наслідки, які не лікуються. Ну, смерть же ж її не можна вилікувати, правильно? Тобто вона, якщо приходить, то, ну, всьому свій час. З часом. Хвороби можуть з'являтися з часом. У когось може десь одразу, а у когось буде з часом. Да? Ну, тут по мечам втрата здоров'я. Дама мечова, вона про здоров'я, вона про лікарів. Так що, друзі, ось таке питання. Чи чекати ще якихось? Давайте ще так запитаємо. Чи ще щось буде? Чи може ще щось бути подібне? Чи готують вони ще якусь провокацію на Росії? Кремлівська влада готує ще щось подібне на Росії? Ви знаєте, можливо, до цього були плани набагато більше, але на зараз якось щось їм доводиться змінювати. Змінювати плани. Іде робота, да. На зараз змінюють плани, у мене тут двійка пентаклів. От, тому, друзі, ну що ж, щось буде. Трошки пізніше буде. Трошки пізніше буде. Чекаємо з нетерпінням. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваші підписки. Ще, я сподіваюся, сьогодні побачимось.